Вітаю кожного глядача каналу «Ми з України». Мене звати Діна Бернацька. Сьогодні внутрішньоукраїнські теми будемо обговорювати разом з Миколою Томенком, лідером громадського руху «Рідна країна». Пане Миколо, рада вас вітати.
Вітаю.
Розпочнемо із злочинних організацій, які зовсім нещодавно викрили НАБУ та САП. Відтак, злочинна організація, яку очолює колишній голова Фонду державного майна, яка протягом 2020-2021 року оволоділа понад 500 мільйонами гривень. Екс-голова фонду державного майна Дмитро Синниченко разом із спільниками поставив своїх людей директором Одеського припортового заводу та об'єднаного гірнично-хімічну компанію. Ті зі свого боку укладали контракти, незаконні договори, продавали по потрібним цінам, тобто мається на увазі за заниженими цінами, а різницю у вартості, відповідно, клали собі до кишені, так як повідомляють нам про це у НАБУ та САП. І лише через рік після викриття, власне, ми дізнаємося таку інформацію. Це з чим ми можемо пов'язати? З тим, що прийшла весна і почали саджати, чи тут якась інша тема?
Ну, напевне, є в цьому аргументи, тому що ми знаємо, що очільники партії нас радували новинами про те, що на четверту весну президента Зеленського, значить, почнуться посадки, як обіцяли на першу весну. Власне, це такі громогласні були заяви, коли було кілька таких справ, як пам'ятаєте, щоправда, про ці справи вже забули, не знаю, в якому йому стані, але ця дійсно, ви праві, вона знакова, оскільки Синниченко позиціонувався владою як один з найуспішніших менеджерів, оскільки, мовляв, раніше, особливо у фонді державного майна, в сфері економічного управління державою, ну, були негідники, скажімо, там корупціонери і так далі. І зараз, перше, фантастично прозоро відбувається приватизація, вона дуже успішна. І я вам скажу, що в цього керівника фонду державного майна таке враження, що працювала енна кількість піарщиків, тому що, скажімо, кожен цей процес, який відбувався, він якби масово так піарився, ну, звісно, за гроші, або якби джинсували, що це от тепер, ну, показується приклад, як правильно продавати нашу державну власність. Успішні руки, за великі гроші, і тому треба розширювати диспозицію приватизації. Пам'ятаєте, ж була ідея, що треба тотально все продавати там, до найменших підприємств, і якби сам характер приватизації означав, що, ну, якби, нарешті ми якби правильно держава здійснює приватизацію. Тому мені здається, це, ну, якби з одного боку наші очікування на четвертий рік починають справджуватися, але проблема ж не в тому, щоб, ви знаєте, заявити про відкриття справи, в тому, щоб передати її до суду і був судовий вирок. От цим якраз найбільша проблема в теперішньої влади, оскільки, як ми знаємо, всі попередні справи поки що воно нічим, ну, в абсолютній більшості нічим не завершилося.
Хоча знову знайдемо тут оптимізм в цій справі, тому що хоч 4 роки ми чекаємо, але вже справи торкаються посадовців часів Зеленського. Тобто, пам'ятаєте, у нас постійно ми говорили, то були ще міністри, якісь посадовці часів Яценюка в уряді і так далі. От ще недавно ці справи розглядалися, да? А тепер вже мова йде про таких, ну, доволі топових посадовців Зеленського. Щоправда, на думку спадає і низка інших, ну, таких непростих дуже людей. Тобто, виходячи з того, що от ми зараз бачимо, наприклад, що попереднє СБУ не робило в інтересах країни, ну, це виглядає як зрадництво або колаборація з боку Баканова, і невідомо, значить, ну, от, і взагалі ніхто не може нам сказати, де він, чи справа відкрита.
А де він сам взагалі?
Тому що, ну, давайте задаємо, що, ну, реально, ми ж бачили, що він там друг Медведчука, ОПЗЖ, значить, всі теперішніх заборонених партій, всі це знали. Більше того, він там активно опікувався, значить, ледь не особисто змушував охороняти московський патріархат, щоб, не дай Бог, чого не трапилося, як прихожанин. Тобто цей чоловік виглядає, що, ну, якби він по ту сторону, ну, не по бік добра був, по бік зла, ну, з боку руського міра. І в мене питання, а що з ним робити? Ну, ще було купа всяких зрадників, нікчем і так далі, з той попередній період. Ми вже забули. Тобто, от я десь у мене така картинка, знаєте, як я дивлюся оце, коли в студії 1+1 представляли команду Зеленського, а потім на цих сумно, комусь сумно, комусь, я вважаю, сумно, відомих дебатах, тому що, значить, я проти клоунади і цирку, це відповідальна справа. До речі, я співавтор норми в законі про вибори президента про обов'язковість теледебатів. І ці теледебати, я зробив все, щоб відбулись в свій час теледебати між Януковичем і Ющенком, і гордий з тим, що вдалося, ну, загнати їх в більш-менш коректний формат і так далі. Але ті теледебати, які, ну не теледебати, а ці стадіонні дебати, ну це такі дебати, які країна наша не повинна повторювати, бо це принижує країну і принижує статус, так би мовити, нашої як демократичної країни, де формати дебатів визначені там в Америці і так далі, весь світ, Франції і так далі. Нам треба бути в цьому тренді, щоб ми зміст почули, а не шукали форми. Так от, Бог з ним уже зараз про зміст, а форму я згадую, да, а формулу я згадую, то там теж була ця теза, і просто я згадую всіх, хто стояв, значить, ну, майже нікого не залишилося.
Ну, дивіться, весна прийшла, почали саджати.
Тобто от на четвертий рік, коли починають сажати, ну, залишився Зеленський, да.
Але ж Зеленський залишився, знаєте, як він говорив, коли ми поставили це питання, він каже, що я точно не втічу через 5 років.
Да, Зеленський залишився, Єрмак залишився, а ну, хоч він там в перших рядах ніде не стояв. А всі найактивніші, які були поряд з нього, там від Богдана, да, до Разумкова, до речі, всі або, як каже Зеленський, негідники, просто негідники, або неадеквати, або нарциси, як Богдан, значить, або ті, хто зрадили його, значить, як Разумков, захотіли робити свою політичну кар'єру. Тобто, мені здається, що ми от такі зараз, час у нас дуже цікавий, такий переломний, фактично, Зеленський відмовився від своєї попередньої команди. Значить, він формує зараз, як так потихеньку формує нову команду, але для мене це менш цікаво. Для мене менш цікаво, що чи понесуть відповідальність члени його команди, які причетні, ну, от ми говоримо, хто до корупційних, хто до антиукраїнських речей і так далі. Тому що на цьому погоріли, власне, і Порошенко, на цьому погорів і Ющенко і так далі. Тобто вони приходили, ну, Ющенко теж казав бандитам тюрму, ви ж пам'ятаєте. Значить, ну, Порошенко, може, так не казав, але очікували, що після Революції Гідності, ну, була люстрація, там інші речі і так далі. І виявлялося, що і в період Ющенка, ну, Януковича не згадуємо, зрозуміло, він, значить, там всі бандити з ним були, і друзі, і так далі. А от ці післяреволюційні, так мовити, зміни в країні, то вийшло, що ті, кого мусили посадити, вони знову опинилися біля президентів, біля Ющенка, біля Порошенка.
А можна сказати, що Порошенко знову залишився біля президента, тому що Зеленський говорив про те, що Порошенко стане його вироком.
Ну, він, ну, умовно кажучи, точно, я думаю, що кримінальних справ про Порошенка ніяких не буде, тому що, ну, перше, це була помилка, не знаю, хто Зеленський казав, що почали відкривати справи виключно політичні, і тим нівелювали довіру до будь-яких справ, що навіть якби допустити, що Порошенко причетний до, що його друзі там, любі друзі, розкладали там бюджетні гроші, скажімо, там на оборонці і так далі, і так далі, але справи, які відкривались про Порошенка, ну, виглядали смішними. То він незаконно прийшов до влади, то, значить, незаконно когось призначив, вони дрібні, вони політичні, ну, фактично ледь там не привезені з Росії, бо Росія завжди толерувала цю тему, що от в результаті Майдана Янукович президент, а Порошенко незаконно став президент, і тому ті, хто рекомендував прокуратурі Зеленському ці справи проти Порошенка, насправді допоміг Порошенку, тому що все, ну, якби ви знаєте, у нас політичні справи нічим не закінчуються. Навпаки, політичний тиск на вас тільки вас вивищує. Тому я думаю, що про Порошенка проїхали, не буде ніяких справ. Так само, як я думаю, що проти великої кількості тих посадовців часів Порошенка, але ще раз кажу, що для нас надзвичайно важливо, все-таки ми маємо достатньо багато фактів корупційної діяльності вже за останні 4 роки, ну і це виклик наскільки для суспільства, скільки для Зеленського. Чи Порошенко не зміг своїх найближчих друзів, там, да, трьох друзів посадити. Подивимося, чи Зеленський посадить своїх найближчих друзів. От на мене, от якби ручки чешеться, в мене, значить, або все-таки запитати, що ж там, де наш Баканов і так далі, тому що це, ну якби, ні, ну, трьох друзів, ну це відома, да, відома мантра, да, але я маю на увазі, ну, серйозних друзів, не випадкових.
А кого ви маєте на увазі трьох друзів? Це ви як по Лі Кван Ю? <laughs> Як Сідзи?
Просто я до чого, що Порошенко ж це обіцяв, як пам'ятаєте, коли призначав прокурорів, не виконав. Тепер, ну, чекаємо трьох друзів. Не думаю, що Синниченко такий найближчий друг, хоча теж, якби, ну, не дрібна риба, але от, якби, серйозних друзів Зеленського, які там в різних іпостатях називаються, ну, ще раз я кажу, що один з найбільш таких зашкварних персонажів в контексті війни, звичайно, це Баканов, і хотілося б, щоб все-таки ми побачили кримінальну справу, а він хай доводить, що він не знав, що ті посадові особи СБУ працювали на Росію, що він не захищав там проросійські організації, що він там, ну, реально СБУ були не готові до початку війни, це ж ми абсолютно знаємо. І найбільші проколи, які відбулися в перші дні війни, це проколи все-таки СБУ, а вже на другому місці там якісь прокуратури, там армії, ще щось і так далі, і так далі. Тому, ну, чекаємо, весна йде, чекаємо на посадки.
Ви сказали про те, що 4 роки ми чекали, поки прийде весна, аби почали садити. Ми вже 9-й рік чекаємо, поки московський патріархат назавжди покине Українську православну церкву, і почалися заворушення. Відтак, до 29 березня українська влада зобов'язала покинути ченців Московського патріархату Києво-Печерську лавру. Є заява від намісника про те, що вони не зможуть цього зробити. Нам дали 2 тижні, аби виселитися з обителі. Ми не зможемо цього зробити ні в якому разі, тому що за 35 років братія зробили все, щоб упорядкувати життя обителі та паломників. І у нас просто немає місця, куди це все вивезти, а залишати ми нічого не маємо наміру. При цьому він також звинуватив владу у неповажному ставленні до ієрархів Української православної церкви і нагадав, що вони нещодавно хотілися зустріти Зеленським, але Зеленський з ними не вийшов на зустріч. Щодо ситуації Української православної церкви і Московського патріархату, щодо їхньої діяльності, як ви вважаєте, хто в даній ситуації правий і в вашому розумінні, як має розв'язатися дана ситуація?
Ну, все мені здається, що зараз уряд діє абсолютно адекватно. Перше, він діє до тих приписів договорів, які були. Ну, про Верхню Лавру ми з вами говорили, там абсолютно очевидні речі, це виключно заповідна територія, юнесківська територія, і тому те, що Успенський трапезний назад повернувся в державну власність і тепер буде приймати рішення, як точково на якісь великі так звані нерухомі свята давати можливість, наприклад, ПЦУ служити, це абсолютно адекватна річ, бо цей договір, до речі, завершився 31 грудня 2022 року. По Нижній лаврі ніби більше питань, про що ви говорите, але ну, от все, що каже Павло, мені здається, що, от, до речі, в Онуфрія був шанс ситуацію якось еволюційним шляхом розвивати, аби він самих таких одіозних, в тому числі Павла, значить, звільнив з відповідно цієї посади і позбавив сану, як підсанкційну, до речі, особу і так далі. А оскільки він не ризикнув це робити, то фактично він несе відповідальність разом з Павлом, тому що, ну, більш зашкварнішого чоловіка, який не має жодного відношення до віри, до християнства, тому що, ну, друзі, за урядовою комісією 36 новобудов, от то, що ви кажете, упорядкували, мафи поставили, ларьки поставили, кафе поставили.
Угу.
Значить, готель поставили і так далі. Ви що упорядкували? Ви скажіть, які благодійні серйозні справи зробили, скільки там людей вилікували і так далі. Це до відношення, то, що ви продаєте, це, до речі, не таємниця, що в попередні часи Павло їздив в Москву, брав там типа висвячені ікони, там речі і так далі, і так далі, ледь не вагоном окремим привозив в Київ, а потім, значить, відповідно, і тут заробляли, і відвозили туди гроші. Це про це всі говорили останні там 20-30 років. Це взагалі ну, таємниця, яку знали всі. Тому зараз я взагалі не бачу проблеми. І з того, що телебачення показує, речі всі вивозять. Значить, а якщо вивозять, ніхто не вірить, що продовження буде після 29-го. Нижні і верхні печери, я думаю, абсолютно адекватно зараз на перевірці, тому що, не дай Бог, що там нашого Іллю Муромця вивезуть, наприклад, там на якісь мощі там визначних людей. Це ж якби не жарти, серйозні речі. Тому якщо тишком-нишком уже всі забули, розумієте, як тишком-нишком, виявляється, це ж заповідник не знав. Павло порозписував своєю бігмордою, як я казав, бігмордою, а це, як сказати, церковною мордою, чи як сказати, да? Ну, заліз в Успенський собор, нашу святину, і скрізь, значить, що ніхто не знав, без погодження, десь повмонтовував себе там і якихось діючих священників. То ці люди можуть що завгодно зробити в Нижній Лаврі. Тому добре, що закрили, вони охороняються, перевіряються, мається на увазі, власне, історична складова і так звані історичні мощі тут. А все, що стосується, що нажито непосильним трудом, там стільці, там, чи шафи, чи що, хай забирають, ми ж не заперечуємо. Тому я переконаний, що 29 березня, ну, умовно кажучи, термін безоплатного користування, так по договору, безоплатне користування 79 будівель, які підписав Юрій Азаров, значить, він закінчить свою дію. Це не означає, що щойно, значить, ну, все зупиниться, але я думаю, тут і владика Епіфаній абсолютно адекватно робить заяву про те, що він знає, що значна кількість монахів теперішніх готова служити Україні, молитися за Україну і так далі, що якщо вони, ну, мовно кажучи, не підуть за Павлом і за такою деструктивною позицією руськоміровською, якась частина з них може залишитися, якісь нові появляться. Тобто, щоб ми розуміли, що в перспективі оця нижня лавра, там монахи будуть. Це не означає, що там...
А якщо вони в нікакую, да, от такою простою мовою сказати, не захочуть покидати територію, як бути владі?
Ну,
Мають задіюватись якісь сили, хоча і Данілов, якщо я не помиляюсь, робив заяви про те, що сили застосовувати не будуть, проситимуть просто мирним шляхом покинути.
ні, я думаю... Да, я думаю, ні, да, буде якийсь продовжений термін, але ще раз хочу показати те, що все йде більш-менш, на мою думку, еволюційним шляхом, все-таки демонструє те, що велика кількість людей розуміє ситуацію, що вони стали заручниками, може і нормальні люди. Я завжди кажу, що ну, не треба списувати всіх прихожан і священників Української православної церкви, є люди, які щиро моляться за Україну і так далі. І тобто не треба, значить, цих мазком. Так само, очевидно, там є монахи, які щиро хотіли в лаврі молитися за Україну, хоча їм казали за Путіна, за Кирила, до речі. Тому я за те, щоб там однозначно повинні бути люди і братія, яка молиться за Україну, за спокій, проти війни, там, за мир і так далі, як уже в Верхній лаврі моляться. Але от якби така агресивна політика Павла і керівництво, ну от подивіться, він сказав там президент не зустрівся. У мене питання, а коли попередній президент вас запрошував знайти спільну мову, кожному особисто надіслав запрошення, і ви послали президента, сказали, що там ми тут зайняті, значить, гроші збираємо за індульгенцію від бандитів, умовно кажучи, да, бо приносити гроші, вам там прощається і так далі. Це всі знають, це ж в свій час я говорив про те, що нам би реформацію провести, так як Мартін Лютер провів в Німеччині, тому що ну, приходять, ну, відкриті бандити, це всі знали, або якісь посадовці і так далі, заплатили мішок грошей, принесли, значить, їм все простили, замість суду і так далі. Всі це знають, що все одіозне оточення навколо Павла, інакше в нього не було, скільки мерседесів, квартир там і будинків. Тому значна частина порядних людей, вона відсторонюється, зрозуміло, що, значить, цей керівник їх не поведе їх нікуди, значить, він в Москву тільки може повести або в тюрму. Тому я сподіваюся на еволюційний шлях, але ще раз кажу, що він був серед тих радикального крила, який тоді сказав, що взагалі вони з президентом не повинні зустрічати. Тобто тоді ви взагалі відмовились зустрічатися з президентом. А зараз яка різниця, чи це Порошенко, чи це Зеленський?
Зараз кажуть, що моляться за нього і молилися за те, аби він був президентом.
Це, ну, <laughs> це їхнє питання, але я маю на що президент – це статус, да. Ми не прізвище, статус. Тобто президент України запросив вас, ви йому умовно кажучи, послали. А тепер ви, не попередивши президента, ми тут прийшли до вас уже, значить, порадитися. І я вважаю, що Зеленський діє абсолютно адекватно, є в нього чим займатися, є військо, є армія, є національна безпека, оборона. Тому еволюційним шляхом рухаємося, але я скажу більше, може це не сподобається і моїм друзям і в ПЦУ. Я взагалі дотримуюсь такої позиції, що от ця ситуація довкола звільнення наших святинь від Московського патріархату, бо її треба продовжувати цю ситуацію, це буде і Почаївська лавра і так далі, не зупинятися. І я про це пишу і говорю як член експертної ради з питань дерусифікації, що треба робити. Але загально у нас визріло те, що я називаю те, що було в Німеччині, а потім в Англії 500 років назад. Реформація, реформи в самій православній церкві. Тому що ми живемо в системі, ну, такої тоталітарного чи авторитарної московської православного середньовіччя, коли от ці бабушки ненормальні, значить, бігають що ви одягли, як ви зайшли, як ви ведете, чому ви сидите. Та в грецькій православній церкві наші браті давно сидять. Значить, що це погано? Навпаки, я вважаю, що це ж в тебе серце, серцем, не ногами ти приймаєш віру, а серцем, душею і, значить, і розумом і так далі. Чому не можна сидіти в церкві, як всі роблять і католицькі храми, і багато православних храмів? Значить, треба зробити. Не треба чіплятися за одяг, бо не одягом визначається ваша віра. Це треба зробити. Греко-католики, наші побратими по вірі, вже прийняли рішення, з 1 вересня переходимо на новий стиль. Я думаю, що, звичайно, ми повинні прийняти це рішення, ну, вже скільки ж можна нам залишатися в системі московського літочислення і так далі. Тобто, коли ми кажемо про такий би от тренд реформації, це не лише звільнення наших церков від служінню Москві, це і приведення в відповідність до, ну, якби, до сучасних стандартів християнства, коли це не церква, яка була там в середньовіччі, треба було залякати, щоб всі як раби були. От бачите, це, до речі, для прикладу європейського і російського підходу. Да? В російській церкві що кажуть? Раб Божий, а в європейській – дитя Боже. Значить, ну, в системі цивілізованої, значить, нема рабів у нас, значить, священники, не начальники, вони посередники, такі координатори і так далі. Бо я завжди кажу, що у нас занадто багато попів, які заробляють на вірі. Нам би більше священників, які просто якби допомагали підійти до віри. І, звичайно, мова богослужіння. Ну, 500 років назад Мартін Лютер написав, переклав Біблію німецькою мовою, і всі прийшли говорити своєю мовою. З Богом кожен має право говорити своїм мовою. А в нас до сих пір от та придумка з цієї старослов'янської, яка фактично російська мова з цим твердим знаком і так далі. Ну, друзі, 21 століття, ну, який, значить, твердий знак? Тому я думаю, що нам багато треба зробити, щоб православ'я стало ближче до України, а і ми сподіваємося, що ми з вами доживемо, коли буде у нас єдина, помісна православна церква, і повноваження у нас зростуть. Може, у нас буде Томос 2, значить, бо по цьому Томосу 1 він хороший, але можна більше все-таки, щоб повноваження нашої церкви було. Тому я думаю, що після перемоги ми повернемося до того, щоб і статус Томосу у нас був набагато більший.
Доживемо обов'язково. Доживемо і обов'язково без руського міра. Я вам дякую, що доєдналися до нашої розмови. Микола Томенко, лідер громадського руху «Рідна країна». Друзі, ви дивилися канал «Ми з України». Обов'язково підписуйтесь, якщо ви цього ще не зробили. Ставте лайк і, звичайно, пишіть свої коментарі. Для нас це дуже важливо. Мене звати Діна Бернацька. На сьогодні кажу вам, бережіть себе. До швидкої зустрічі.